В Ямполі одружилась молода пара Богдан та Галина. Голова родини військовий зараз захищає Україну в Донецькій області. Чоловік скористався першою за півтора роки відпусткою, аби одружитись на коханій.
Я сам з Сумщини, з, ну, з Ямпіля, це з Подольська, з Одеської області Галина.
Я з Одеської області.
З шістнадцятого року, сім років вже на захисті, як військовий, ну, контрактник. Перша офіційна за півтора року відпустка щорічна. І вирішив не втрачати час, і вирішили розписатися.
Галина розповідає, що познайомилась з Богданом в інтернеті. Пара спілкувалася два роки, а на Новий рік вони вирішили одружитись.
Ми познайомились в чат-рулетки вообще. <laughs> Якось так зав'язалось, почали спілкуватись, і так уже два роки, і ось ми тут.
І я перший, да.
Він приїхав перший, потім я вже сюди почала їздити до батьків його. І так якось ми спілкувались, спілкувались. На Новий рік.
На Новий рік.
<laughs> Так, на Новий рік.
Ну, неофіційно відпустили мене, для, раді, ну, комбат відпустив раді такої події, зробити пропозицію.
Да, щоб зробити пропозицію. Так.
Да, приїхав на декілька днів і ровно опівночі зробив пропозицію.
Голова молодої родини розповідає, що з початку війни чекав можливості взяти шлюб з Галиною. Подію вирішили не відкладати на потім.
Чекаю всю війну, що ж думаю, таке золото терять. Ну, тому і тут стоїмо, мерзнемо.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.